Я наголошую, тому що дуже багато йде звернень на гарячу лінію, дуже багато йде звинувачень, і причому в відкритому я зустрічаю людей, і вони кажуть, ну ви ж мер, зробіть що-небудь. Ну, таке враження, що люди зовсім не розуміють ситуацію в Україні і не розуміють, що відбувається. Це одне, а друге те, що ми, як орган місцевого самоврядування, я як міський голова ніякого відношення до цього не маю. За мною ніхто не узгоджує ніякі графіки, і навіть ті енергопостачальні компанії, які є в місті Павлограді, у даному випадку там РЕС, хто там, ЦОК, ЦЕК, вони також, у них є якась інформація, їм Укренерго дає інформацію, але також, щоб сказати, що вони навіть можуть спрогнозувати ситуацію по енергозабезпеченню, вони не можуть. Тому я інформую про те, що я не узгоджую ніхто ніякими рішеннями, ні виконкому, ні міської ради, ні я особисто. Ще раз звертаю увагу, ніякого відношення до енергозабезпечення не маємо. Не маємо ми впливу на дотримання цих графіків, як орган місцевого самоврядування і я як посадова особа. Ви можете зрозуміти це? На жаль, ні. Знаєте, я жінку зустрічав на ринку, вона каже, я їй об'ясняю так же само, я їм кажу, що розумієте, що електроенергія, енергетики, які продають електроенергію, вони перші, які зацікавлені в тому, щоб продати цю електроенергію, тому що це їхні заробітні плати, це все. Вони не зацікавлені в тому, щоб не було електроенергії. Ну, а друге, я роз'яснив, що я як посадова особа, я ніякі графіки не регулюю, не підписую. Хоча, знову ж таки, одна жінка казала, що вона телефонувала на цю от гарячу лінію ДТЕК, і там відповіли, чи диспетчер, чи як він там називається, там відповіли, що як органи місцевого самоврядування підписали графік, так ми й виконуємо. Жульничають, дурять людей і все. Тому я офіційно заявляю, ніде ніякого графіка, щоб зі мною узгоджували або з міською радою. Так оця жінка на ринку, я їй роз'яснив, роз'яснив. А вона каже, так а ви що, нічого не зробите? Я кажу, ну як я можу зробити? Мене нема. Ну ви представляєте, що я приїжджаю в виконком, включаю рубільник, вирівнюю напругу. От як ви це уявляєте? Ну ви ж міський голова. Розвернувся і пішов. Огурчики не купив на ринку, тому що неможливо пройти.
Задають питання, я розумію, що, можливо, людям хочеться, люди почують тільки те, що вони хочуть. Їхав додому, під'їжджаю на площадку ТБО, там недалеко від мене, газель тентована, стоїть забита сміттям, і от вони викидають все це, дрова, рубероїд, все вони там викидають, повна машина. Я під'їхав, став, відкрив вікно і дивлюся на них. Вони зупинили свою роботу інтенсивну, повну машину біля контейнерів. І так один задає питання, каже, а що нельзя? Я кажу, ви знаєте, єдине незрозуміло мені, чому отак от ви робите, а я за це повинен відповідати, і я повинен розібрати оці всі ваші рубероїд, дрова і все остальне. Горить свалка, так, вона горить. Ми знову виділили на полігон іще 3 мільйони гривень для усунення надзвичайної ситуації або попередження, тому що вона не перестає горіти, так скажемо. Вона горить постійно. Але, знову ж, для того, щоб вирішити цю проблему, треба, щоб люди зрозуміли, що це проблема не виключно моя. Так, я повинен ініціювати якісь пропозиції. Те, що ми можемо зробити, ми зробили безкоштовне приймання на полігоні для того, щоб навіть легкова машина приїхала з причепом і вигрузила, і там будуть приймати. Ми розписали цю всю інформацію. Я йому показую, ти бачив, читав оце, що написано на самій площадці, там на контейнерах. Така. Він дивиться, каже, ні. Ми розіслали всім людям інформацію в квитанціях. Ні одна машина за 2 місяці не привезла туди на габарит. Він мені каже, так я ж плачу. Я кажу, а скільки ви платите? 40 гривень. Я кажу, так вивези машину, оцю, що ти вивіз сюди, вивези на полігон за 40 гривень ти вивезеш? Ні. Ну піднімайте ціни. Як тут, знаєте, ну, неможливо, дуже тяжко це дається, хоча, якщо чесно, я і не зовсім розумію, що далі робити з цим не твердими побутовими відходами, а взагалі з негабаритом, тому що воно вже дійшло до того, ми створили умови, да, гарно, що не несуть в ліс, не несуть в посадки, десь вивозять на контейнерні площадки, але все-таки
Вирішіть щось.
ми
Зробіть щось між
Ну, смішно, да, на жаль. На жаль, воно доходить до смішного, тому що, ну, людям, я розумію, що треба когось звинувачувати. Хтось повинен бути в тій або іншій ситуації, хтось повинен бути винуватий. Ну, не до такої ж, не до такої степені.